Дональд Трамп на цю хвилину, коли вам, друзі, записую це відео, розмовляє телефоном із Путіним. Він це підтвердив сам і написав у своїй мережі Truth Social, що розмова буде довгою. А за підсумками цієї розмови і я, і Путін повідомлять про результати. Тому поки очікуємо результатів, я вас готовий ознайомити із іншими дуже важливими новинами. Ну, до прикладу, завтра можуть оголосити про перемир'я, але лише для ремонту Запорізької атомної електростанції. Наступ, який нині проводять росіяни, може бути останнім. Про це пише видання «Politico» з посиланням на джерела, а цю інформацію повідомив народним депутатам Володимир Зеленський під час зустрічі з ними. Остання, яка була минулого місяця. Ну а Польща відмовляється виділяти кошти для придбання зброї в Сполучених Штатах Америки, яка б далі йшла до України. Кажуть, ми допомагаємо в інший спосіб. Відтак пропоную вам ознайомитися із цими дуже важливими для вас новинами. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Якщо щось буде важливе за підсумками телефонної розмови Трампа і Путіна, я вам обов'язково ще тут повідомлю про це. Буде окреме відео і також інформація буде в мене в телеграм-каналі. Не забудьте на нього підписатися. Посилання знайдете в описі під цим відео. Розпочну із статистики приємної і не дуже. Як завжди, обстріли взаємні по території України з Росії тривають, але й наше прилітає по території Росії. У ніч на 16 жовтня підрозділи Сил спеціальних операцій уразили Саратовський нафтопереробний завод у Саратовській області на болотах. Про це офіційно повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Цей завод – один із найстаріших нафтопереробних російських підприємств, раніше відомий як завод «Крекінг», входить до структури нафтової компанії «Роснефть». Обсяг переробки нафти станом на 2000 рік, друзі, 7,2 мільйона тонн. У 2023 році цей об'єм становив близько 5 мільйонів тонн. Підприємство задіяне в забезпеченні потреб Збройних сил держави-агресора. Ну, тому по них ми і б'ємо. Це абсолютно логічно. Ну і також сьогодні прилетіло по одному із заводів Лукойлу, зокрема Лукойл Нижегороднафтаоргсинтез. Чому я на цьому акцентую, друзі, вашу увагу? Тому що повідомляв вам у вранішньому відео про те, що британці ввели санкції проти Роснефті та Лукойлу. А інформацію про удар по заводу компанії Лукойл повідомляють російські ЗМІ. За даними аналітиків, уражена установка гідроочистки бензину Л-24/300, яка здатна переробляти понад 200 тисяч тонн на рік. Бензину на Росії стає все менше, і там уже його починають розбавляти. Росіяни це вміють робити. Ну і заробляють, звісно, на цьому гроші.
І завтра, як я вам сказав на початку відео, може бути оголошено тимчасове перемир'я для ремонту лінії електропостачання до Запорізької атомної електростанції. Впровадження тихого періоду може дозволити, пише Sky News, розпочати ремонтні роботи на двох пошкоджених лініях електропередач. Загалом, як повідомляє The Insider, минулої ночі Росія випустила рекордну кількість балістичних ракет по території України – 26. Жодну не вдалося збити. Це і «Іскандери», і «Кинджали». Як ви знаєте, газопереробка на Полтавщині повністю зупинена. Українці закликають економити газ. Також джерела в «Українській правді» сьогодні повідомили про те, я маю на увазі джерела в енергогалузі, що нам всім варто готуватися до дефіциту електроенергії та тривалих відключень узимку. 4 години без світла, 2 зі світлом. Ситуація така вже була в Україні взимку 22-23 років. На жаль, може повторитися, тому що росіяни дуже прицільно б'ють по енергосистемі і б'ють кинджалами, які збити, ну і іскандерами, вони їх удосконалили, збити їх неможливо. Росіяни також, на превеликий жаль, сьогодні вранці вдарили двома балістичними ракетами по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ, розташованому у тиловій частині України. Про це повідомляє Об'єднане командування «Південь». Мова йде про навчальний центр в Кіровоградській області, про це пишуть уже ЗМІ, про це пишуть, друзі, військові аналітики. Це, на превеликий жаль, уже не є секрет, як вони зазначають. Витоку даних про розміщення цього навчального центру не могло бути через спостереження за ним. Ніякі безпілотники там не літали. Це повідомляє, друзі, Флеш, відомий аналітик і фахівець в галузі безпілотних систем в Україні. На жаль, уникнути втрат не вдалося, повідомляють офіційно. І Сирський дав доручення провести внутрішнє розслідування через цей інцидент. Це, на жаль, не вперше. Командування ж армії Російської Федерації саме не може впоруватися із завданнями, які ставить перед ним Путін, і залучає підрозділи північнокорейських військ для підтримки операцій у Сумській області. Це дуже серйозно, якщо виявиться, що північнокорейські війська воюють на території України безпосередньо, це буде приводом змінювати взагалі підхід наших західних партнерів до їх участі у війні Росії проти України. Ми будемо змінювати, ну, наскільки нам вдасться їх змінити, тут питання, друзі, як ви самі розумієте, відкрите. Ці підрозділи, зазначає Генштаб, з території Курської області проводять розвідувальні заходи за допомогою БПЛА, виявляють позиції ЗСУ та коригують по них вогонь. Навчаються, на жаль, на практиці воювати. Сили оборони зафіксували переговори між північнокорейськими операторами БПЛА та особовим складом російської армії. Хто яку мову вивчив, поки що невідомо, але факт залишається фактом.
І також сьогодні видання «Politico», про яке я вже згадував, повідомляє про те, що Україна справді може піти в наступ, якщо отримає більше зброї. Таке рішення ми можемо отримати вже завтра під час особистої зустрічі Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Трамп, як ви знаєте, заявив про те, що Україна хоче йти в наступ. І високопоставлений український чиновник для видання «Politico», звісно, на умовах анонімності, заявив, що ми дійсно можемо перейти в наступ, все залежить від того, яку зброю ми отримаємо і який затверджений план. До того моменту, допоки Трамп і Путін не переговорять, якихось рішень не варто очікувати, хоча я, друзі, вам скажу відверто, особисто налаштований доволі скептично щодо підсумків цієї телефонної розмови, але давайте ми все ж таки будемо сподіватися, що щось добре для України станеться. Ми того варті. Але керівник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомляє про те, що нам варто готуватися до того, що війна буде можлива в найближчі роки. Я, каже, не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно, але ми повинні бути готові до збройного опору в будь-який момент. Сподіваюся, каже, на краще. Багато було дописів у мене в телеграм-каналі під цим постом, а як же кава в Криму і так далі. За оцінкою Буданова, він її, до речі, змінив на відміну від тієї, яку оголошував влітку, і каже, що у Росії є запас економічної міцності для продовження війни, хоча вона вже зараз відчуває наслідки цієї війни, вони не є критичними, каже. Ситуація на Росії динамічно змінюється, росіяни адаптуються. Я такі висновки роблю із заяви Кирила Буданова. Але, звісно, не все так однозначно, як може виглядати на перший погляд, оскільки справді можна знайти важелі тиску на Путіна, аби він зупинився. Таким важелем тиску справді може бути санкційна політика Європи і, в тому числі, Сполучених Штатів Америки. Ще раз наголошую, друзі, факт того, прецедент, що Путін просив вибачення у Алієва, аби повернутися на ринок газу в Європу, засвідчує, що з економікою на Росії не так все добре, як говорить Кирило Буданов. Що ви думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. І, друзі, влада України вважає, що війна може закінчитися наступного року. Про це пише видання «Politico». За оцінкою джерел, які спілкувалися із виданням «Politico», навесні влітку 26-го року Путін може погодитися на серйозні переговори. І далі вони пишуть, що на нещодавному засіданні зі слугами народу Зеленський заявив, що нинішній наступ Росії може бути останнім, а вже тоді ближче до літа, навесні, можуть відбутися переговори, якісь дієві із Росією. Ну, до речі, таку тезу він говорив ще наприкінці минулої весни і казав, що буде добре, якщо ми закінчимо війну за рік. Що пише видання? Звичайно, країні ще доведеться пережити сувору зиму, але Зеленський заявив, що очікує реальної можливості перемир'я, хоча, як він зазначив, це буде непросто. Для цього необхідно посилити економічний і військовий тиск на Росію. Так, далекобійна зброя нам вкрай потрібна.
І Трамп працює нібито над створенням навіть уже фонду миру для України, фонду перемоги, перепрошую, так він називається, України, фонд перемоги, який фінансуватиметься за рахунок нових мит, які будуть накладені на Китай. Про це пише видання The Telegraph. Вони посилаються на коментар Скотта Бессента, міністра фінансів, який сказав, що наші українські або європейські союзники мають бути готові піти за нами, тобто запровадити 500% мита проти Китаю. Ну, все це, друзі, історія із 500% митами, які хотів запровадити Ліндсі Грем разом із демократом Блюменталем. Зараз про це вже навіть ніхто не згадує. Ми тут з вами на каналі говорили неодноразово, що це все бутафорія, популізм. Я і нині не вірю в ніякі 500% мит проти Китаю, навіть 100, ті, що обіцяє додатково ввести Трамп, для мене це фантазії Трампа. І Польща не приєднується до ініціативи ПУРЛ, яка передбачає закупівлю країнами НАТО американської зброї для України. Про це повідомив особисто міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш у коментарі Business Insider. Він каже, Польща бере участь в інших форматах підтримки Києва. Міністр назвав ініціативу серйозною та зазначив, що питання про участь Польщі залишається відкритим. Денег нет у поляків. Хоча я не недооцінював би дійсно, друзі, допомогу, яку нам надають поляки. Втім, ситуація тут така. Поляки давно нам все передали, за це отримали гроші. Грішми допомагати вони не хочуть, а хочуть, щоб українці залишалися у Польщі, не говорили зайвого і мовчки працювали за недорого. Таким чином, заповнюючи прогалини з питанням робочої сили, дешевої і щоб українці сплачували там податки. І надходження бюджету Польщі лише будуть збільшуватися ж. Індія ж нібито розширює джерела енергопостачання та диверсифікує їх відповідно до ринкових умов. Про це повідомляє МЗС країни на тлі заяв Трампа про те, що Нарендра Моді пообіцяв йому відмовитися від російської нафти. Ніякої відмови поки що не передбачається. Дослівно коментар МЗС індійського я вам, друзі, зараз зацитую, аби ви розуміли, про що йдеться. Ну, в стилі щось росіян. Що стосується США, то ми вже багато років прагнемо розширити наші закупівлі енергоносіїв. Впродовж останнього десятиліття ми досягли значного прогресу в цьому напрямку. Нинішня адміністрація виявляє зацікавленість у поглибленні енергетичного співробітництва з Індією. Переговори тривають. Все. Тобто ні про що. І на завершення, друзі, вам новина з Одеси, оскільки дуже багато уваги сьогодні приділяється питанню саме припинення громадянства Труханова. Кажуть, що Труханов нібито забрав усі меблі свого кабінету, вже він не виконує обов'язки мера, йому обіцяють нову підозру, ну, принаймні так пишуть поки що ЗМІ, навіть говорили про те, що хочуть його звинуватити в державній зраді, але з державною зрадою нібито не зростається. Це, друзі, поки що плітки, але не плітки те, що проти Труханова є багато кримінальних справ, так само, як і буде справа про те, чи справді в нього є російський паспорт, тому що довкола цього питання дуже багато, як ви бачите, розмов.
На сайті ж міської ради Одеси опубліковано розпорядження, що виконувати обов'язки мера буде секретар міськради Ігор Коваль. Розпорядження підписане самим Ковалем. Ще й до цього розпорядження також точно будуть у Труханова запитання. Якщо, звісно, він не втече з України, бо навіть і про це вже пишуть. Друзі, коментуйте, підписуйтеся, коментуйте те, що почули, підписуйтеся, хто не підписаний, залучайте, запрошуйте своїх знайомих і друзів до каналу. Всіх люблю, ціну, шаную. Дякую, що були зі мною. Не перемикайтесь, все буде Україна!